Марія йшла старою вуличкою. Осіннє сонце вже хилилось до заходу, і по дорозі шелестів сухий лист. У голові крутилися важкі болючі думки. Сину, що ж ти робиш, Іване? Ти ж мій єдиний. Невже не розумієш, що багаті з бідними не змішуються? Марія не раз повторювала це собі ще тоді, коли син вперше привів додому ту Ліду, висока в брендовому одязі з телефоном в руках. Не дівчина, а панянка з міста. Аж світиться вся від самовпевненості. І що ж вона побачила в її Іванові? Так, гарна, як картинка, темне волосся, сині очі, постава пряма, руки сильні, роботящі, але ж з бідної сім'ї. Усе життя вони з Іваном жили скромно. Та Марія не нарікала. Мали хліб, дах над головою, та й любов. Коли Іван сказав, що хоче женитися, Марія зраділа, та коли почула на кому, серце стислось. Сину, то ж дівчина не з нашого кола. Її батько має землю, машини, магазин, а ти що? Мамо, не починай, відмахнувся він, я її кохаю, і вона мене кохає, і я зроблю все, щоб подружитися з нею. Вона мовчки кивнула, але в душі щось надломилося. На весіллі Марія почувалась мов чужа. Її посадили в кутку за далекий стіл серед якихось родичів з боку Ліди. Ніхто не питав, не кликав до слова, лише кілька разів син підійшов, поцілував у щоку і побіг назад до своєї нової родини. Вона дивилась на нього і не могла впізнати. У костюмі з гладко зачесаним волоссям він здавався їй не сином, а артистом з телевізора. Ну що ж, головне, щоб щасливий був, думала Марія, ковтаючи образу. Після весілля Іван не з'являвся цілий тиждень. Марія сиділа ввечері біля вікна, чекала, може, забіжить хоч на хвилинку, а він усе не йшов і не дзвонив. На восьмий день не витримала, піду, каже собі. Подивлюсь, як там син, як живуть. Сумка з гостинцями в руках, і Марія вирушила в дорогу до великої хати, що тепер належала Ліді. Коли підійшла до хвіртки, серце забилося зашвидко. У дворі стояла машина, блискуча, як дзеркало. Вийшла сваха. Жінка повна в дорогому халаті, глянула на Марію зверхньо і каже: «О, привіт, свахо. Іван зараз вийде». Іван вийшов, гарний, доглянутий, але якийсь відсторонений. «Мам, ти чого прийшла?» «Та сину гостинців принесла, та й тебе хотіла побачити». Ліда навіть не вийшла. Десь гриміла посудом у кухні, сваха щось перекинулась одним словом, мовляв, вони зайняті. І Марія зрозуміла, їй тут не раді. Повернулася та й пішла додому. Минув місяць. Марія все сподівалася, що син навідається, але марно. Тоді зібралась знову. Тільки підійшла до двору, почула крик. Жіночий, сердитий. «Ти що, знову до своєї матері зібрався? Я ж тобі казала, Іване, не смій мені туди ходити. Ти тепер чоловік, маєш сім'ю, а не ту бідну халупу». Марія аж застигла. Жар облив обличчя. Боже мій! Оце до цього я дожилась, подумала. Хотіла повернутися, але ворота вже відчинилися, і на подвір'я вийшов Іван. Побачив маму, і погляд у нього зніяковів. «Мам, ти чого прийшла?» «Та я нічого, просто скучила, хотіла тебе побачити. Ти ж чула, Ліда не хоче, щоб ти приходила без попередження, вона нервується».
Марія гірко всміхнулась. Зрозуміло, синку. Видно, я вже чужа. Ну що ж, не буду вас турбувати більше. Вона пішла, кроки були їй важкі, повільні, а коли звернула з вулиці, то не витримала, розридалась. Сину, мій сину, невже я така зайва? Минав час. Марія все рідше чула про сина, люди в селі казали, що у Івана все добре. Ліда часто їздила кудись з подругами, залишаючи його самого, а він ніби й не мав права щось сказати. Одного вечора, уже зимового, коли на дворі хурделило, хтось постукав у двері. «Хто там?» – запитала Марія. «Це я, мамо», – почувся знайомий голос. Вона кинулась до дверей, відчинила їх і побачила Івана. Стояв у заметілі, без шапки, обличчя сумне. «Іване, що сталося?» «Мамо, можна я в тебе трохи побуду? Ми з Лідою посварились. Вона мені сказала, що їй такий чоловік не потрібен». Марія нічого не питала. Обійняла, посадила за стіл. «Сину, я ж тобі казала, багаті з бідними не змішуються, але головне, що ти живий, що ти прийшов». Він сидів мовчки, дивився на вогонь печі і шепотів. «Прости мені, мамо, я був дурний. Я соромився того, що ми живемо бідно. Хотів довести, що можу краще, а вийшло». «Не кажи так», – перебила його Марія. «У житті головне не те, в якій хаті живеш, а хто поруч. А ти молодий, в тебе все ще буде, ти все собі сам заробиш. Бо знаєш, синку, на чужому господарем ніколи не будеш». Він упав на коліна, мов малий хлопчик. І так вони сиділи довго, поки за вікном замело всі дороги, поки хата наповнилась теплом і спокоєм. Марія не питала більше ні про Ліду, ні про сварки, вона просто раділа, що син знову поруч. А потім Іван почав допомагати по господарству, потроху усмішка поверталась на його обличчя. Люди в селі говорили: бач, доля, як не бідність, то гординя. Але мама то святе, до неї завжди є дорога. Марія зрозуміла одне: материнське серце не має гордості, воно прощає навіть тоді, коли дуже болить. Бо що б не сталося, мама – це дім, у який завжди можна повернутися. Іван розумів, щастя не в грошах і не в золотих стінах. Оговтавшись від важкого розлучення, він поїхав на заробітки. Через кілька років на їхньому подвір'ї красувався дім не гірше, ніж у Ліди. Вона, до речі, не раз приходила, казала, що шкодує, що досі любить, і благала Івана повернутися. Але він уже не хотів. Тепер він побачив життя і хотів бути сам господарем своєї долі.